Вітаю! Сьогодні ми з вами провеземося через даунтаун Галіфакса. Це для тих, хто перший раз їде, йдуть таке трошки завдання з зірочкою, тому що тупо через сам центр треба їхати, дивіться. Світлофори, вузенькі вулички, напарковані машини, так, туристи, яких зараз такий час є немало. Сьогодні, правда, їх менше, тому що їх дуже багато, коли прибувають сюди ці круїзні лайнери. А якщо ще як є відразу три однією партією, ну тоді тут просто нема де яблуку впасти. І от так збудований PSA порт в Галіфаксі, що ви змушені їхати через даунтаун. Бо він, якщо подивитися на карті, на такому в самому кінці, і доїзду туди іншого немає. І ви з цим контейнером їдете через центр туди, і потім з порта вертаєтеся знову через даунтаун. Дуже треба обережно бути, бо туристи, вони такі, вони йдуть, ходять, дивляться тільки на все, але не під ноги і не вважають. Вони навіть собі, в принципі, не можуть подумати, що тут так в даунтауні і так можна вантажівкам їздити. А можна. Я також колись перший раз, як їхав, думаю, як так сюди, такі вулички. А ще враховуйте, що тут час від часу в них буває таке, що я раз потрапив і не на цю вулицю, а на паралельну правіше. А там взагалі щось не було розраховано під вант. Я трошки помилочку зробив, ну і було мені дуже весело. Дуже багато тут будівництв, тому що будують нові великі будинки, парковки і так далі. Ну, освоюють кожен клаптик землі. Отак от, бачите. Все, що ближче до ватерфронта, що має комерційну якусь зацікавленість, вони відразу це все забудовують за страшні гроші.
Тому що левова частка туристів, яка є в Галіфаксі, це якраз ці туристи, які прибувають сюди завдяки оцим круїзним лайнерам. Це одночасно декілька тисяч людей виходить. Нормально. Я везу пустий контейнер, може, чули, як там бум-бум-бум по тих ямах. Тут ще було ще раніше більше місця, але от тут ще зробили справа велосипедну доріжку і ще відгородили знаками. Є така опція, що можна зеркалом зеркало зачепити навіть. Бо їх так поставили. <laughs> Не думали про тракерів абсолютно. І там перед нами, як вже бачите, видніється порт PSA. Ну, це портів тут дуже багато, але контейнерних таких морських є два. Це є Церес, до нього легший доїзд, бо він з іншого боку, він в затоці, Бедфордській затоці на початку, тому там не потрібно так до нього, як до цього, їхати далеко. Через весь цей Дуже треба тут бути обережним. Бо тут ще і є ці доріжки велосипедні, і ці велосипедисти їздять, і так. Пішоходи, траки. Бачите, вже хтось з порта вертається з пустим шасі. Це якби обленерго прямо в даунтауні. Nova Scotia Power. А це є от тут якраз з лівого боку прибувають сюди ці, це називається п'єр, і вон там п'єр, понумеровані ці різні п'єри. І тут спокон віків сюди прибувають пасажирські лайнери, кораблі. І колись тут були перші, прибували сюди перші іммігранти, там є пам'ятник. А тепер тільки фактично туристи, там є і музей є цим іммігрантам. От він, до речі, оце музей Нема жодного, я би вам показав, але це дуже класно. Коли такі прибувають самі найбільші, які є тільки в світі, тут оце cool. Зараз я мушу паузу поставити, бо поліція там стоїть. Там такий пост поліції стаціонарний, я не хотів, щоб вони дуже бачили. Це ми вже ближче, ближче. Тут, до речі, такі справа елеватори є. Вони дуже величезні, грандіозні такі. Їх є надзвичайно багато. Вони в 4 ряди там є. І ці речі збудовані ще на початку ХХ століття, а може навіть в кінці 19-го. Ну, бо я бачив такі фотографії старовинні, то вони вже були присутні тут. Ну, це не дивно, це фактично один з найбільших портів Атлантики і це найближчий порт, до речі, який є до, ну, з найбільших найближчий до Європи. Тому так, ми в'їжджаємо на PSA. Зараз я ще покажу цей сам порт. Нічим він фактично не відрізняється від європейських. Ті самі крани, ті самі контейнери, ті самі правила фактично. Потрібно їздити тут на аварійці. Як бачите, тут написано, от, включити FM 89,5 і слухати вказівки оператора. Зараз була обідня перерва, тому і вистроїлася трошки черга. Ну, це ще не черга, тут буває і в 5 рядів, буває таке, що взагалі цей сканер проїжджаєш і нема де зупинитися. От ці елеватори з цього боку. Маю такий сьогодні підзаробіток. П'ятниця мав доставку, мені подзвонила диспетчер, каже, чи ти би не хотів би мене виручити? Я кажу, окей, виручу. Лишніх пару рублів не буває. Тут дуже не змучишся, тому що це погодинна робота. Ніхто нікуди вже відповідно не спішить.
Ось такі крани. Там всередині знімати не можна. Тому ми цього не будемо робити. Хлопці роблять, але там дуже багато відеокамер. Можна отримати бан. Вони якби зауважили. Це буде зразу написано до safety менеджера, що така ситуація, і був би скандал. У мене був скандал навіть про те, що просто що в мене радіо перестало працювати, і я не чув, що вони до мене говорять. Тупо щось заглючило і не працювало. І я ще не встиг звідси виїхати, як вони вже мені там напихали через фірму, через safety менеджера нашого. Вже мені прийшло в мейл, що ж ти там таке начудив, що тобі бан дали. Ну, це типу заборона в'їзду в порт, там, це якби покарання таке. Ну, мені було однозначно до одного місця таке, тому що я не водій контейнерщик, а хто просто контейнерщик, то тобто він день не має роботи, бо якщо йому заборонили в'їзд сюди, то що він буде робити? Тут можна бан отримати навіть, що просто десь там на стопі не став, чи щось там таке, чи аварійку не включив. Дуже багато камер, і вони за вами слідкують. Отак, як ви побачили даунтаун, як виглядає в Галіфаксі, і як ми через нього їздимо інколи. Дякую за перегляд і до наступних відео. Бувайте!